Христос воскрес, воістину воскрес! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Вертаємося до теми відкуплення. Відкуплення — дуже важливої теми, яку розпочав я ще в пості. Вже були дві частини по цій темі, тобто два відтинки, можете собі їх також, хто ще не бачив, переглянути. І продовжуємо <clears throat> цю важливу тему розглядати у світлі бонавентуріанської духовності згідно теології святого Бонавентури. Ми закінчили, розглянули, коротко тільки скажу, вступні умови спасіння, мотиви втілення, струмінь спасенної ласки, слово, яке сталося тілом, і наслідки спасіння у вимірі природ. Сьогодні поговоримо про сповнення економії офірної властиво у темі відкуплення. Отже ж, і це питання ділиться, знову ж таки, на два підпункти, які попередні. Центральне спасенне діло. І це і важливо, знаєте, бо переживаємо час пасхальний, який буде тривати до Вознесіння, і ми собі покликані роздумувати про те, що сталося, те, що довершилося у пасхальному триденні. Спасенна економія, яка опирається на дарі себе, складеному через слово втілене, має характер офірний, тобто жертвенний, від моменту свого заіснування в світі. Є мотивована через щедрість, покору. І тут вжито таке слово латинське mirabilis condescendentio. Економія офірна виповняється остаточно в страстях. Бонавентура акцептує, тобто приймає Іванову візію безкорисливої любові і приймає новозавітню формулу для нас як середник пояснення своєї сотеріології. Сотеріологія – це наука про спасіння. Біблійні згадки гіперінтерпретує в категоріях смерті добровільно піднятої для нашого спасіння. Під час, коли Божа природа першої засади є нетерпеливою і безсмертною, незмінною і нерухомою, природа людська Слова Бога в страстях безпосередньо зносить жахливий і інтенсивний біль. Отже, Христос терпів жахливий і інтенсивний біль у своїх страстях.
І переказує його природі Божій. Ніхто ніколи не зносив такого болю, який з того, що людське, розтягнулося на те, що Боже, зі скінченого на нескінчене. Власне, якість цього болю людського і Божого, знесеного аж до смерті, приносить спасення людству. Смерть стає переможена через життя, а разом зі смертю переможена стає князь смерті. Бог Отець цього не хотів. Допустив це, або це, щоби зносив разом з розп'ятим, вповні співчуваючи грішникам. Розп'ятий є тому образом досконало виражаючого Отця, правдивою іконою його любові, здатною до терпіння. <clears throat> І другий момент – загальні знаки спасіння. Хрест <clears throat> є серцем спасеної офіри, печаттю покори офірованого агнця, виразом найвищої добровільної екзінатіо слуги. З Хреста береться вистачаюча і ефективна ціна усправедливлення і освячення усього людського роду, усправедливлення, оправдання. З нього бо випливає струмінь живої води ласки, яка очищує і освячує, а також крові, яка оживлює і кормить містичне тіло. Знак спасіння є розп'яттям того, що високе, в тому, що низьке, того, що піднесене, і того, що слабке. У Хресті міститься уся структура універсуму, яка він описує. Хрест є центром пластичний, тому що центр знаходиться на перетині двох ліній. Є кшальтом світу, засадою всілякого пізнання, початком нового сотворіння. Хрест повен космічно-сотеріологічного значення, символічно вияснює дорогу, яку пережило Слово, яке сталося тілом через ступінь приниження і вивищення, втілення і страсті, щоб допровадити людину від неупорядкованої любові до сотворінь до любові Бога, Сотворителя і Спасителя. Наступний пункт – Божий акт задосить учинення. Те, що Христос довершив у відкупленні. І тут є два пункти. Нездатність сотворіння до складення гідності задосить учинення. Тобто, що Людина не могла відпокутувати того гріху. Обставини гріху змінюють людську природу. Гріх змінює людську природу. Людина сталася обмеженим підметом, дар ласки був відкинутий і людині загрожувало вічне прокляття. Його поновне поставлення є неможливе. Образа Бога вимагала задосить учинення, винагородження. Тільки тоді вічна кара буде прощена. Однак людина не є здатною до властивого задосить учинення ані за себе, ані за інших. Необхідний є посередник, не будучи чистим сотворінням людським, ані сотворінням, посідаючим природу іншу від людської. Посередник, будучи заразом людиною і Богом, здатний до репрезентування усього людського роду і той, що може скласти належне, нескінченне задосить учинення, зарівно в сенсі глибшому, як і загальному. Ну, наприклад, добавлю з альфонсіанської духовності, святий Альфонс Марія де Лігорі, властиво це теологія відкуплення, чи ця тема таємниця відкуплення є центральною в альфонсіанській духовності. Він стверджує, що вистачало одній каплі крові, однієї сльозинки, щоб спасти світ. Вистачало одної каплі крові Ісуса, щоб спасти тисячі світів. Тому теж сам Бог дав посередника, щоб задосить учинив образі, щоб через саму віру в його муку була згладжена провина. Мотив офіри, чинячи задосить, заслуговує в найвищому ступені і, будучи фундаментом кожної іншої заслуги людини, є тривало присутньою. Це важливо нам зрозуміти, так, що фактично тільки Бог міг винагородити, так, задосить учинити тій образі, яка була завдана переступом першої людини. І другий момент, який Бонавентура розглядає у Божому акті задосить учинення, це є Христос є Божим ліком, Христос є Божим лікарством, він стверджує так. Бог міг би направити людську природу, відроджуючи її без слідів наслідків гріху в зачатку. Міг теж отримати задосить учинення в постаті невеликої офіри, складеної через сина. Однак Бог для звільнення уділив прещедрої, тому кажеться, велике у нього відкуплення. Псалом 130, 29 це є так само велике у нього відкуплення, це є мотто згромадження святого Альфонса Марії де Лігорі, найсвятішого відкупителя.
В логіці Божої любові біль розп'ятого, здається, був найдосконалішим ліком, лікарством для спасіння людства. В цей спосіб послуга посередника в її найвищому виразі вислуговує повноту задосить учинення відносно Божої справедливості, приносить змазання прокляття і уставлення наново поєднання між Богом і людськістю, замінює провину на невинність, смертність в радість, несправедливість в ласку. І тут можна згадати Анзельма, святого Анзельма, який також говорить про це відкуплення, і Бонавентура наводить. А анзельміанська ідея задоситьучинення, до якої нав'язує рівно ж Бонавентура, бо він жив в тому ж самому часі, є через нього інтерпретована в дусі любові. Про гідне подиву милосердя Творця, щоб відкупити слугу, посвятив сина, і в цей спосіб був нам даний приклад любові, в якому Іван в першому листі каже: «В ньому то ми познали любов Бога, що Він офірувався за нас». Перше послання Йоанна 3:6. І тому, що приклад той є гідний наслідування, додає, повинні ми офіруватися за братів. Не тільки, щоб дати славу Богові, але рівно ж для спасіння ближнього. Задосить учинення є вийняте, розуміється в ключі спасеної любові, через що Бонавентура наголошує те, що Бог є заінтересований не тільки відродженням, тобто відданням шани відносно своєї ураженої, тобто ображеної слави, але радше реалізацію діла поєднання. Задосить учинення більше, ніж шкідливість, є розуміється як одночасно і дармова любов Бога. А анзельміанські аргументи за конечністю задосить учинення є доповненням аргументами засадності, які здаються слушними до вияснення найглибшого містерії любові Божої. І це дуже цікаво, я не знаю, чи вам це цікаво, мені дуже цікава ця тема. Давайте ще один пункт розглянемо і решта залишимо на останню конференцію. Звільнення людства з сили дьявола. Це наступний пункт, який Бонавентура розглядає у темі відкуплення. Звільнення людства з сили диявола. Два пункти, як завжди. Мотив перемоги над демоном.
Патристичний мотив перемоги Христа. Патристика – це є навчання, це є наука, яка вивчає твори святих отців. Перемоги Христа над дьяволом появляється зарівно в ділах гомілетичних, як екзегетичних. Гомілетика – наука проповідництва, а екзегетичні – це ті, які пояснюють твори чи Біблії, чи твори святих отців. Як одна з рацій самого втілення. Вступив як переможець, щоб звільнити нас від сили демонів, щоб попровадити нас на дорогу праведності як владика, щоб випровадити нас до мешкання в небесному місці як той, хто винагороджує. Цікаво, звідки це все? Ну, це є, значить, цей, так. Христос, узброєний в покору, приодівається в тіло людини. Приймаючи терпіння Христа, проливає невинну кров. Сатана кидається на цю кров, але мусить підлягти відносно божественності, яка в ній укривається. В конференціях про 6 днів сотворіння тема сотеріологічна, тобто є розглянута в категоріях логічних. Христос демаскує фальшивий силогізм дьявола, який впровадив в світ гріх, смерть і пекло. Якщо з'їш, уподібнишся, що казав демон до прародичів, Буття 3.5. А отже, є річчю доброю з'їсти з забороненого дерева, щоб уподібнитися. Правдивий силогізм – це той той Христа, який не скористав зі спосібності дорівнятися Богові. Розумієте, про що йдеться? Бонавентура наводить силогізм. Дьявол казав Єві і Адамові: якщо ти скуштуєш, станеш як Бог, тобі відкриються очі, ти будеш розуміти добро і зло. А силогізм. Христос навпаки, будучи Богом, не є рівний Богові. Тобто, зараз, дивіться, не скористав зі спосібності дорівняння Богові, але принизив себе самого аж до смерті на хресті, для того став вивищений. Він принижує себе, і через це приниження він є вивищений. Це Филип'ян, послання до Филип'ян Павла 2,6-9. Отже ж, це послання більше в силогізмі є Христос, Син Бога, менше приниження Христа. Висновок. Славне вивищення. По цій Боротьбі душа Христа ніколи не відділюється від слова, ступає до аду і позбавляє сили дьявола і смерті. Тому по першій перемозі, яку довершилося через прийняття людської природи, має місце друге – перемога його душі над пеклом, тріумф над демонами. Як гарно, бачите? Все є пояснення, маємо Страсної п'ятниці і Великої Суботи. Ну і другий мотив, і на ньому ми його закінчимо, і на ньому ми закінчимо, тобто розглянемо ще до кінця. <clears throat> Христос переможець, фундамент нової свободи. Нав'язані до мотивів патристичних є виразне не тільки на рівні ідеї, але також в сфері образування і метафорики. Бонавентура відкидає теорію заплати за належну дьяволу ціну викупу. Ніби що Христос дав дьяволу ціну заплати за нас. Він відкидає цю теорію. Спасіння означає радше усе діло Христа. Тобто він це розглядає в всьому рівні життя Христа, яке офірується, чинить задосить за образу, нанесену Богові, і в ефекті поновно бере людину в посідання, звільнюючи її заразом сили дьявола. Бонавентура уникає завдяки цьому презентування жертви відкупленої жертви як таргу з дьяволом, ніби якийсь торг є. Цей аспект сотеріології прикликає впрост загальні виступаючі засади ієрархічні Бонавентури. Є неможливо, щоб щось, що було видерте з місця свого походження, могло там повернутися само без помочі того, який його сотворив. Так є з людиною. Не є можливо, щоб людина, вигнана з раю, могла повернутися до миру без посередництва конфлікту. Кампанія знищення дьявола змінюється в святе діло Боже, яке вислуговує знищення гріху, звільнення від смерті духовної, відновлення людини в справедливості, в праведності. Сам Бог ввійшов в конфлікт зі злом. Цікаво. Цю думку також ми собі підкреслимо. Щоб позитивно закінчити спасенний драмат повстання сотворіння зі смерті через поміщення їх в місці, з якого походять, в стані неустанної участі власті. Мир ласки репрезентується в різних порядках сотворіння, почавши від мундус мінор людини. Добре, це стільки про таємницю відкуплення. Надіюся, що це є досить цікаво і вам цікаво. І побачимося, почуємося в заключній, я думаю, можливо, ще дві конференції навіть буде. Буде ще одна передостання, і тоді буде підсумок.